Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку Автопарк, Одеська філія. Це наше нове надходження. Mazda триста двадцять три тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року випуску. Е, цікавий варіант в тому, що е, по технічному е, стану автомобіль повністю обслугований. На новій гумі е, зимній, також є літній комплект. Е, ще у нас є невеличкий е, цікавий м, опціональний плюс, який ми, м, до якого ми дійдемо трішечки пізніше. А, що в нас по екстер'єру? Сірий колір, е, титанові диски. А, про гуму ми вже з вами поговорили. Салон нас зустрічає сірим текстилом в, як ми бачимо, в накидках. В цілому стан е, самого салону задовільний. Я гадаю, тут ви можете це побачити. Дуже красивий візерунок. Також у нас, звісно, механічна коробка передач. Є стеклопакет, який працює на передньому ряду. В технічному стані автомобіль, як ми бачимо, повністю обслугований. триста шістдесят тисяч пробігу на сьогоднішній день. Ні, ні одної помилки бортовий комп'ютер нам не видає. У нас є магнітола, також у нас є ось така штука, яка виводиться до сабу, до якого ми зараз ті-, теж дійдемо. І, звісно, в нас наш кондиціонер та пічка. Вся електроніка в автомобілі працює, питань до технічного стану ми не маємо. І це дійсно плюс, як для цієї автівки. А ось саме те, про що я казав. Звук, е, дуже приємний в цього автомобіля, дуже чистий, гучний, є регулювання басів. І, е, я б не сказав, що це плюс, але це дуже крута опція, якщо ми говоримо про даний автомобіль. В цілому, друзі, що я хочу сказати. Цікавий варіант, дев'яносто восьмий рік, бензиновий двигун об'єм один і п'ять літри. Якщо вас зацікавив даний варіант, ви можете придбати його в місті Одеси по адресу Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. А зробити ви це можете в кредит, лізинг, trade-in, а також за ваш улюблений готівковий розрахунок. Я бажаю всім гарного дня і до зустрічі!